Всім привіт! Сьогодні роблю до ось цієї грунтофрези колеса. Ось зробив вже кріплення. Ось так воно виглядає. Це з уголка. Ось. Поки що все. Ось так. Ось таке колесо. Ось таке колесо. І треба зараз приварити. Ось так кріплення буде йти. Ось так воно буде йти. Коли вже зварю, може покрасю, може не покрасю. Зварю, постараюся знову зняти відео, або додати сюди, або вже на городі, коли буду вже фрезерувати город. Грунтофрезає, а там ще треба все то робити. Колеска вже ось так виглядають на грунтофрезі. Ось так виглядає це на грунтофрезі вже. Опорні колеса вже встановлені, вже в роботі себе показали з двох сторін. І отаке.
Я вам зразу кажу, хто буде купляти грунтофрезу до Шифенга 240, там у мене 240. От. А якщо у вас 244, 354, в принципі, немає різниці. Грунтофрезу берете, якщо метр 40, а метр 50, хто скільки собі ставить. От. То впершу, що маєте зробити, це вже я так кажу по своєму досвіду. Та в мене, но, повірте, без цих колес, от ось тут я тестував, то було мучення. Та воно робить, ну повірте, то не варто нічого без цих колес. Воно просто і зариває, і вона зупиняється, на тому все. Йде пробуксовка ремнів і все. І робота все закінчила. Та, якщо ви дуже хочете зекономити і будете регулювати цей вінт, от, будете тут мучитися, якось старатися, тримати на гідравліці. Якщо любите так, щоб вам не було скучно по життю, то да, ви можете собі колеса не ставити.
А якщо ви просто хочете взяти і зразу до роботи, то перш робіть колеса. Заказали грунтофрезу, зразу робіть собі колеса. Тут нічого важкого немає, колеса робиться буквально, ну, я робив 2 дні. І так поміж роботою. От. Зробив, поставив, все, спокій. Їдеш собі просто і радуйся життям. От. Покажу ближче кому, хто захоче так само зробити. Тут нічого я не клав, тут просто так приварено. Далі йдуть дві ленти такі. Тут все приварено по кругу, та? І ця лента йде і приварена тут внизу. Так само тут йде ще внизу приварено. Не знаю, чи то буде видко, це вроді є. Там йде такий великий палець, грубий. Він так само там приварений, що воно його це не вирвало. Бо я коли робив тестування цього, то цієї нижньої не було. І воно так само все нормально йшло і все було добре. Але так для свого якась, я не думав, що я його вирве. Я собі вклав ще одну ленту таку. Так само з тої сторони, так же само. Воно одинакові, ідентично. Регулюється, відкрутили, підняли, опустили. Так само регулювання з вінтом. Якщо хочете глибину. Що так, що так, ну, в принципі, це раз. Друге, якщо у вас земля, так як у нас тут дуже-дуже важка, неймовірно важка, це є бетон, а не земля. А пішов дощ і земля ця вся просіла, бо оранка була весною, осінню. От, і дотепер вона просто стала камнем. О, то так як я би рекомендував, перший раз кладете мінімум, скільки можете класти мінімум, здерли ту всю нерівність і всю ту кромку важку. І далі помаленьку собі можете заглублятися. Ліпше піти 2-3 рази, чим раз і пірвати все, що в цій фрезі є, і в тракті, і в коробці. От. Можете подивитися, там я ще маю робити, бачите, яка різниця. Тут пройдено, там треба проходити. Ну там в мене вже просто трава. Там просто трава, що тобі час, то все зробити. Працюю на першій пониженні. Працюю на оборотах середньо-вищої, так би сказати. Не вища максимально, а середньо-вищої. Хватає, мені цього хватає. От. Так що, кому якісь треба буде фотографії, пишіть коментарі, постараюсь вам кинути. Кому що цікаво, як я це зробив, теж пишіть. Скажу, як і це, що було зроблено. От. Ну, кажу, ну 2 дні, 2 дні і спокій. Так що купили фрезу, зробіть обов'язково.